Ефір Дніпро ТВ продовжують новини. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Будинки зі щілинами та облущеною фарбою. До Дніпровської міськради постійно звертаються з заявками на ремонт під'їздів. Остання з таких надійшла з багатоповерхівки за адресою Високовольтна, 22. Спеціалісти вже працюють на місці. На якому етапі роботи бачили наші журналісти.
Побите скло на вікнах, розбиті стіни, відпала штукатурка. Саме так зараз виглядають деякі під'їзди, куди це понад 60 років. Наразі в одній з багатоповерхівок тривають роботи.
За дорученням міського голови Бориса Філатова КП «Жилсервіс-14» приступив до виконання поточного ремонту внутрішніх під'їздів за адресою Високовольтна, 22. На даний час ведуться роботи підготовчі, шпаклювання відкосів, в подальшому білування та покраска панелі.
Мешканці будинку радіють, оскільки чекали ремонту не один десяток років.
На данный момент я могу сказать, что очень хорошая работает бригада. Аня и Саша, по-моему, так ребят зовут, я с ними знакомилась. Очень довольны, делают очень быстро, качественно. Ну и как оно было, то вы понимаете. Еще увидим, как оно будет.
Роботи у цьому будинку триватимуть ще кілька тижнів. Заявку на виконання робіт можна подати на сайті Дніпровської міської ради.
У Дніпрі працюють комісії з обстеження об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Черговий по місту Дмитро Редька перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо роботи однієї з них в Соборному районі.
Здійснюється прийом звернень, перевіряється повнота пакету документів для подальшої роботи комісії з обстеження пошкоджених зруйнованих об'єктів.
У Дніпрі діють комісії, що проводять обстеження пошкоджень будівель і споруд через агресію РФ в Україні. З початку війни лише до комісії Соборного району звернулось понад 400 громадян. Туди можуть звернутись як власники приватного житла, так і представники юридичних осіб.
Людина після звернення в адміністрацію, після надання всіх необхідних документів, а там право власності, особисті документи, технічна документація на нерухоме майно, комісія проводить обстеження пошкодженого або зруйнованого майна. Після цього складається акт.
Комісією Соборного району видано більше 300 актів для відшкодування матеріальних збитків дніпрянам.
Спілкування з громадянами, на мій погляд, організовано все достатньо комфортно для безпосередньо громадян.
Тобто немає великих черг.
Також черговий містом завітав в експертний центр, де теж кипить робота. Фахівці установи займаються впізнанням загиблих воїнів ЗСУ та фіксують наслідки ракетних ударів по Дніпру.
Більша кількість скоєних злочинів з боку країни-агресора Російської Федерації у нас іде, і це зумовлює більшість кількість проведення експертиз, які до нас призначаються. Загалом це і ракетна зброя, і балістичні дослідження.
Обійшлося без жертв. У Краматорську внаслідок прориву шлюзу через танення снігу близько 260 будинків на 30 вулицях підтоплено. Евакуювали 17 людей, серед них двох дітей. Голова Краматорська Олександр Гончаренко повідомив, що з зони підтоплення семеро людей погодились евакуюватися до пункту незламності. Ще 10 тимчасово житимуть у родичів. Наразі конструкцію дамби укріплюють мішками з піском. Було вирішено не перекривати місце зливу, адже рівень води вже впав. Наразі рятувальники проводять аварійні роботи щодо зниження пропускної спроможності водоскидного шлюзу. У МОЗ України своєю чергою заявили, що на постраждалій території проведуть посилений лабораторний контроль якості води. А на Херсонщині поліцейські евакуювали з зони бойових дій ще одну родину. Вивезли матір та двох її синів із селища Козацьке, що розташоване на березі Дніпра нижче Каховської ГЕС. Жінка має проблеми зі здоров'ям, тож її на медичному спецтранспорті доправили до лікарні. А хлопців поліцейські евакуювали до Херсона, звідки вже волонтери відвезли їх до більш безпечного місця. 6 соток на підвіконні. У квартирах дніпрян з'являються міні-городи. Одна з головних причин – ціни на овочі повзуть вгору. Що вирощують люди, чи багатий врожай збирають і скільки при цьому витрачають грошей та часу? Дивіться далі.
Ціни на овочі б'ють рекорди. За кілограм цибулі на базарі правлять 43 гривні.
43 гривни сейчас. Чи 42, я не помню. Ну это ж ужас какой-то.
Дніпрянка Олена Роговська також вражена цінами, але знайшла економний варіант. Влаштувала 6 соток прямо на підвіконні.
Это моя рассадка, которую я начала вот высаживать в феврале месяце. Началась война, вовремя не знала, как, что будет. 15 гривен, а один маленький побег этого перчика очень даже не экономично. 3,80 стоит пакетик помидор, ну пусть 3 пакетика. Будет урожай 80 кустиков этих помидор.
У дніпрянки зійшли перці, томати, баклажани і кабачки. А ще жінка із радістю демонструє минулорічний врожай.
Огурчики, томатный сок, перец сладкий. Все натуральное, свое, выращено без всяких химикатов.
А у Сергія Додатка на підвіконні екзотичні рослини. В його колекції лавровий лист, лимон та інші рідкісні екземпляри.
Это мурайя метельчатая, растением японских императоров. Его используют в народной медицине как тонизирующий и обезболивающий отвар. Это, в общем-то, обыкновенный кофе. Кофе арабика.
Даже с плодом?
Да, даже с плодом. Пробовал варить кофе, но он крепкий, потому что он с кофеином.
А це ще одна гордість Сергія – каламондин, гібрид мандарина і кумвати.
На вигляд, як звичайний мандарин.
Как мандарин. Вот.
Так, спробуємо. Кисліше за мандарин точно. Але смачний і на запах такий самий.
У пані Олени на подвір'ї туї, а вдома на підвіконні міні-теплиця. Врожаєм ласує до сніданку.
Вот я собираю урожай к завтраку. Вот два помидорчика. Честно скажу, не собирала несколько дней.
Зелень, яку вирощує, використовує в роботі. Олена – астрологиня.
Розмарин додати до води і буде дуже чудовий смачний напій. А це взагалі така кімнатна м'ята, яка довго росте. І базилик. Базилик – це взагалі показник енергетики людини. І якщо ми любимо такий запах, то ми маємо енергію і до нас йдуть кошти.
Де не посій, там і вродить. Це про українську землю. Утім, у наших широтах росте не все, переконує директор Дніпровського ботанічного саду.
В нашій Дніпропетровській області потрібно все-таки проводити певні заходи із збереження вологи. Мінус, який у чорноземів звичайних, які поширені в Дніпропетровській області, це їх занадто висока карбонатність. Відповідно, не всі культури в наших умовах можуть зростати. Виникають значні проблеми з лохиною, наприклад, з брусницею, виникають великі проблеми з чорницею, ягідними деякими культурами.
У четвертому місяці, окрім овочів, дніпряни висаджують і квіти. Після найважчої зими різнокольорові рослини також піднімуть настрій.
Все життя в дорозі. Дніпровський мандрівник Сергій Гордієнко відвідав чимало цікавих куточків планети. Має власну інструкцію з виживання у здичавілій місцині. А до повномасштабної війни планував тривалу експедицію. Втім, вторгнення перекреслило ці плани. Він просився на фронт, але йому відмовили. Чому? Мандрівник розказав моїм колегам.
Він відомий мандрівник-полярник, вчений-дослідник, письменник і фотохудожник, а також фахівець з екстремального одиночного виживання. Сергій Гордієнко подорожує майже все своє свідоме життя. Саме він вперше встановив прапор України на Північному полюсі. На його рахунку участь у великій кількості знакових експедицій та подорожей. Він був одним з учасників першої наукової української експедиції до Антарктиди. А в 2013 році самотужки здійснив трансчорноморський автономний перехід на човні типу каяк. Напередодні повномасштабного вторгнення Сергій Іванович готувався до чергової експедиції.
Подсознательно, наверное, все-таки я понимал, что мы на уровне не конфликта, а серьезной бойни. Дело в том, что я фактически очень хорошо знаю Россию, я ее прошел, как говорится, вдоль и поперек. И вот я знаю все эти настроения и так далее. Меня всегда удивляло, что вроде бы по сути свои не глупые люди, но в момент, когда начинаются вот такие вот варианты агрессии, они как будто бы перестают мыслить. То есть они превращаются в какое-то общее стадо, вот, где фактически всеобщая ненависть к врагу, которого назвали, она уже определяет их суть. Год, конечно, был тяжелым, потому что, в принципе, я даже в военкомат обращался, но меня и по возрасту не взяли. И, собственно, по сути того, что <clears throat> я готовил экспедиции, как мне сказали, вы, говорит, делаете то, что вы умеете лучше всего. Это необходимо тоже для страны. Вот моя тема — техника и психология выживания. У меня, кстати, мои ребята, мои ученики воюют. Да, в общем-то, очень многие даже очень часто присылают мне. А недавно, месяц тому назад, погиб мой лучший ученик, можно сказать, почти сын.
Сергій Гордієнко каже, що подорожуватиме до кінця життя, адже це його призначення.
Я верю во все эти магические вещи, потому что я в жизни сталкивался со многими вещами, которые я объяснить не могу. Их не могут объяснить физики. Вот. <clears throat> Поэтому я считаю, что изначально это заложено. Человек уже приходит со своей темой. Моя тема, скорее всего, это была дорога. Почему? Потому что я получал вот самое главное – ответы на мои вопросы.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварій чи знеструмлень на насосних станціях не зафіксовано. Комунальники вже працюють за заявками містян на очищення засмічень на мережах водовідведення, а також на усуненні пошкоджень мереж водопостачання.
Ці роботи проводять без відключень води для населення. Більше інформації про роботу підприємств та роботи з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан повідомив, що за добу оброблено 40 звернень городян. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, транспорту, стану доріг та аварійних дерев. Більшість заявок виконана, решта в роботі. Громадська рада продовжує збирати повідомлення городян, аби всі служби мерії на чолі з Борисом Філатовим могли оперативно допомагати дніпрянам у вирішенні їх питань. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 4 повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, 37 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 14 злочинів. І до приємних подій. За добу в місті народились 19 малюків, 10 хлопчиків та 9 дівчаток. Шестеро малят з'явилися на світ в родинах переселенців. І це була остання інформація на цю годину. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро тв зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 14-й. До зустрічі.